Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
В першу чергу я маю сказати, що дійсно реалізувати зараз такі плани, вийти на адмінмежі Донецької області військам агресора не вдасться, це зрозуміло. По-друге, я думаю, що вони свідомо використовують цю інформацію з метою такого вкидування і дезінформації в інформаційний простір, тобто це інформаційно-психологічна операція нашого ворога, тому що стратегічна мета, мені здається, яку ставлять російські війська, ворожі війська, це не просто захопити сам Бахмут. Це одна із цілей, безумовно. Але стратегічна мета, вона полягає в тому, аби наші сили якомога більше відтягнути на той напрямок, для того, аби українські війська не могли концентрувати, консолідувати свої потужності і з повною міцю рушити, створити ударне угруповання і рушити в контрнаступальні дії по іншим напрямкам, наприклад, на півдні, на Мелітополь, чи більше вдарити на Луганському напрямку і так далі. І це відбулося досить активно після того, бої взагалі там кілька місяців ідуть, але досить активно переключала Росія там ще більш активно наступати. Це після того, як вони втратили Херсон, як вони відступили з Херсону, із правобережжя Херсонщини, вони злякалися, що далі українське військо піде на Мелітополь, а втрата півдня – це практично дорівнює поразкою для військ агресора в цій війні на цьому етапі протистояння. Тому вони так інтенсивно боронять південь, і мета оборони півдня в інших напрямках – це якраз от Бахмут, де витягують наші сили. Але мені здається, що не все так виходить у військ противника, тому що вони все ж таки перекидають частково свої сили і з Маріуполя на Бердянськ, на Мелітополь, і так само підтягують на Луганський напрямок райони Кремінної. Отже, все ж таки, попри стратегічний задум, щоб відтягнути наші сили, вони бачать, що це не вдається в повній мірі реалізувати, і є для них ризики того, що українські сили оборони зможуть вдало наступати на інших напрямках, наприклад, в напрямку Кремінної. І наступний момент. Ви знаєте, тенденція досить цікава останнім часом простежується в районі Бахмуту. Там же ж велика кількість вагнерівців, зокрема, зосереджена, приватної військової компанії. І ось ці, бачите, навіть пан Громов сказав, що 40%, близько 40% приходиться, а раніше кількість таких артилерійських ударів, вона була ще більша. Тобто тенденції до того, що вони так само перекидають свою артилерію на Луганський напрямок і Авдіївський, де там намагаються. І може бути так, що у Пригожина, голови вагнерівців і керівництва російської армії, Може бути, скажімо так, ми знаємо, в них неприязні стосунки, вони їх публічно з'ясовують, у Пригожина постійні претензії. І на руку нам може бути ситуація яка? В тому сенсі, що, можливо, зараз російське командування в особі Герасимова і Шойгу буде залишати Пригожина, скажімо, сам на сам своїми силами для атак Бахмуту. Мовляв, покажи, який ти великий полководець і головнокомандувач, якщо ти нас критикуєш. А вони можуть готувати удари по інших напрямках, зокрема в напрямку якраз Сватового і далі на Куп'янськ, звідки Росія планувала свої контратаки і раніше, або якісь планувати наступальні дії, можливо, і на півдні. Тобто ось така ситуація на сьогодні на Сході. В районі Бахмуту дійсно серйозні бої, але ми бачимо, що й на інших напрямках на Сході ворог дещо активізовується. І туди навіть більше зараз прибуває підкріплення в райони Кремінної, ніж навіть під Бахмут.
Шире смотрите. Дело в нас с вами. Мы им, как народ, как русские, очень несимпатичны.
Цієї ночі вони знову запустили дрони і чекаємо, чи буде ракетний удар. Але, як на мій погляд, зробити навіть удар на 60 ракет їм на цю хвилину доволі проблематично. Бо те бавовнування, котре відбулося у них на головному аеродромі у Енгельсі, таки завдало їм доволі відчутної шкоди. Вони змушені передислокувати у першу чергу Ту-95МС і Ту-22М3 у дальші зони, тобто у глиб Російської Федерації і навіть на Зауралля. А ми ж добре розуміємо, що це колосальне навантаження на логістику. А і спеціалістами, котрі можуть обслуговувати ці літаки, бо це дуже серйозна машина, і вона потребує після польотного обслуговування, ну, мало не на рівні якоїсь складної інженерної операції. В них все менше і менше і менше. І тобто, як вони будуть організовувати залпування підряд в 1-2 дні, поки що мені важко зрозуміти. Звичайно, не відміняємо такої загрози, бо щонайменше із 60 бомбардувальників Ту-95МС у них 22 є робочі, це доволі багато. Нагадаю, що один літак може взяти на борт до 8 ракет Х-101 або до 6 ракет Х-555. Це доволі серйозний залп. Тобто готуємося, чекаємо, чи це виснажить у частині людського потенціалу наші протиповітряні сили. Упевнений, що ні. Якісні алгоритми, хто чергує, а хто відпочиває, напрацьовані. До 40 ракет на місяць вони можуть виготовляти. Ну і ще якийсь попередній запас у них залишився. За моїми підрахунками власними, я, звичайно, можу помилятися, бо точна математика ракет – це неймовірно складно. На початок цієї війни усіх ракет класу Х і, скажімо, там і Іскандер, П-800 Онікс, .У, вони мали у межах десь 7 тисяч, не більше, 6,5.
5,5 уже застосували по факту. Отже, до 1000 у них ще є. І накопичення до 40 ракет, повторимо, у другій, відбувається. Тобто, чи зможуть вони залпувати ще сьогодні, завтра? Ну, теоретично так, але вкрай малоймовірно, бо логіка останніх трьох залпів показує, що відбувається залп, і щонайменше 2, а то і 3 тижні їм буде потрібно для перенакопичення свого власного ракетного потенціалу і, найголовніше, обслуговування машин. Ту-95 неймовірно складна машина. І, до речі, нагадаю, що наймолодший із них – це 1992 року виробництва. Отже, йому вже 30 років, а решта машин ще старші. Виробляти нових не можуть і не зможуть, а навантаження у першу чергу на всі вузли і механізми, і найголовніше на двигуни буде наростати з кожним тижнем, не кажучи вже про кожний місяць. Загальний висновок, і цей потенціал у них виснажується, але не настільки швидко, як би нам хотілося.
Оборонная промышленность Российской Федерации загружена до 2025 года включительно.
З борту двох надводних кораблів, фрегату, корвету «Буян» і підводного човна по Україні було вранці випущено 20 ракет «Калібр», які також приєдналися до тих ракет, які випускалися з бортів стратегічних бомбардувальників Ту-95 і Х-2, і Ту-22. От. Інша справа, що наші Збройні сили вже навчилися, як цю загрозу нейтралізувати, і фактично більшість цих ракет «Калібр» було збито. Ну, от на Миколаївщині було засобом ППО збито 5 ракет «Калібр» над морем. І тут військово-морські сили, вони активно працюють в плані забезпечення протимінної безпеки на узбережжі Чорного моря. І ця небезпека, вона є. От буквально минулого тижня була виявлена, верніше не виявлена, а вибухнула чергова морська міна на узбережжі Чорного моря біля Коблєва. А от зараз, от з початку, ну, з лютого місяця вже нараховується порядка 40 таких випадків, коли морська міна була виявлена або вибухнула на узбережжі Чорного моря. І це стосується України, це стосується Болгарії, Румунії, Туреччини. Така загроза є, але тут, нам треба нарощувати наші спроможності, тому що, ну, вони недостатні. Тут нам допомагають партнери досить активно. От, наприклад, Великобританія поставила пару місяців тому назад нам такі дрони підводні, які якраз займаються тим, що вони оці от мінну загрозу вони виявляють. Фактично на глибині до 200 метрів вони можуть виявити морську міну і надати таку інформацію.
А що стосується десанту, ну, ми пам'ятаємо, що на початку року Росія перекинула дуже багато кораблів з інших флотів, тобто Чорноморського флоту їм недостатньо було. От. Ну і от якраз десантні кораблі, 6 десантних кораблів великих, вони змогли завести до Чорного моря, вони зараз знаходяться в Севастополі і в Новоросійську, і в принципі потенційно вони можуть здатні висадити десант. Вони можуть висадити до бригади морської піхоти. Але зараз перебування кораблів і десантних, і інших в північно-західній частині Чорного моря для них дуже небезпечно, тому що там знаходяться наші берегові ракетні комплекси, і вони це розуміють. І вони розуміють, що вони будуть стріляти, і у них вже є досвід. От. Але така загроза є, і то, що ми бачимо зараз, ну, з щоденних оцих от інформаційних довідок, вони ну, здійснюють таке полювання за, можливо, за цими системами також. Тому що от я бачу, що вони стріляють, росіяни, ракетами Х-59, це ракета така специфічна, якраз однією з ціллю може бути от берегові ракетні системи також.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.